Усіх вітаю! Знаєте, яка, напевно, найголовніша та найчастіша помилка, чому у багатьох немає прогресу у тренажерному залі? Це те, що багато людей роблять неправильну кількість підходів на своїх тренуваннях. Якщо ми зробимо графік, у якому буде співвідношення кількості підходів до росту м'язів, то ми побачимо, що спочатку при підвищенні кількості підходів ріст м'язів буде також рости. Потім ми досягаємо так званої золотої середини, де ріст м'язів має максимальний рівень, і якщо ми будемо робити ще більше підходів, то в такому випадку рівень гіпертрофії буде навпаки навіть зменшуватися. Тобто в нас може бути варіант, коли ми робимо замало підходів, тоді ріст м'язів буде неоптимальний. Також ми можемо робити забагато підходів, це те, що роблять майже усі. І звісно, при таких тренуваннях ріст м'язів також буде неоптимальний, а можемо робити найкращу кількість підходів, ту саму золоту середину, при якій гіпертрофія м'язів буде на найвищому рівні. І в цьому відео я вам дам відповідь на це запитання. Яка найкраща кількість підходів для того, щоб твої м'язи росли якомога швидше і краще? І звісно, що усі свої слова я буду підтверджувати науковими дослідженнями. Посилання на всі ці дослідження будуть в описі до цього відео. Давайте розпочинати. Перше, про що треба сказати, щоб у вас було правильне розуміння цього відео, це те, що в науковій літературі, в наукових дослідженнях розділяють два типи кількості підходів. Є кількість підходів за тренування і також є кількість підходів за тиждень. Чому так? Тому що наука каже, що краще тренувати м'язові групи два чи три рази на тиждень. Так вони будуть краще зростати і так буде кращий прогрес по силовим показникам. І саме тому деякі дослідження направлені на те, щоб з'ясувати найкращу кількість підходів за тиждень, а деякі дослідження з'ясовують найкращу кількість підходів саме за один сеанс тренування. Думаю, все зрозуміло, тепер давайте починати. Як я вже сказав, якщо зробити графік з співвідношенням росту м'язів, а також кількості підходів, то спочатку з кожним підходом в нас ріст м'язів покращується. Тобто м'язи взагалі можуть рости навіть від одного робочого тяжкого підходу. Але це буде неоптимальним, тому що якщо замість одного підходу зробити два, то м'язи будуть зростати краще. Якщо замість двох зробити три підходи, то м'язи будуть зростати ще краще і так далі. Тому насправді може бути така ситуація, коли людина не допрацьовує на тренуваннях, але така ситуація вона більш рідкісна, тому що загалом найчастіше люди роблять саме забагато. Але чому, якщо ти робиш забагато підходів, то ріст м'язів погіршується? Всі ми знаємо, що наш організм працює по такій схемі, що ми даємо нашому тілу якесь навантаження, і головне завдання нашого організму – це адаптуватися під ці навантаження. І якщо подумати логічно, то чим більше ми навантажуємо наш організм, тим більше він буде відповідати, адаптуватися завдяки росту м'язів. Але насправді все працює трохи не так. Наприклад, ось ці два дослідження показують, що кожен наступний підхід після першого знижує силові показники, а також знижує кількість повторень, навіть якщо ти робиш вправу на інші м'язи. Тобто, зараз поясню простими словами. Наприклад, першу вправу ти зробив на ноги, зробив три робочі підходи, а потім хочеш зробити вправу, наприклад, на Плечі. Здавалося б, ти спочатку робив ноги, тому твої плечі вони не мають бути втомленими. Але, як показують дослідження, навіть не дивлячись на те, що плечі ти ще не тренував, але після підходів на ніг підходи на плечі будуть менш ефективнішими, ти зробиш меншу вагу, зробиш меншу кількість повторень, ніж якщо би ти зробив плечі першою вправою. Чому так відбувається? Тому що кожен наступний підхід, він втомлює нашу центральну нервову систему. А якщо наша центральна нервова система втомлена, вона гірше рекрутує м'язові волокна, а якщо волокна погано рекрутуються, то в такому випадку в нас менші силові показники і в нас гірша гіпертрофія м'язів. Тобто, якщо ми будемо робити забагато підходів за тренування, то кожен наступний підхід буде мати все меншу, меншу ефективність, поки вона не буде дорівнювати нулю. А після цього, якщо робити ще більше, то все може взагалі піти у негативну сторону. Тепер після всіх цих пояснень давайте нарешті розповім, яку треба робити кількість підходів. Ось дуже цікаве наукове дослідження. В ньому приймали участь чоловіки, у яких стаж тренувань був не менше ніж сім років. Тобто учасники були дуже досвідченими спортсменами. Отож, у цьому дослідженні їх розділили на чотири групи. Перша група за тренування робила п'ять підходів, друга робила десять, третя група робила п'ятнадцять підходів і остання четверта група робила двадцять підходів за одне тренування. Що стосується результатів, дві групи, які робили п'ятнадцять та двадцять підходів за тренування, перші дванадцять тижнів вони показували гірший ріст м'язів, а після дванадцятого тижня в них зовсім пішов регрес. Що стосується груп, де робили п'ять і десять підходів за одне тренування, то перші дванадцять тижнів між цими групами не було ніякої різниці у гіпертрофії м'язів, але після дванадцятого тижня у другій групі, де робили десять підходів за тренування, прогрес зупинився, тобто він дорівнював нулю. Тобто найкращий прогрес показала група, яка робила п'ять підходів за тренування. Думаю, ви згодні, що майже усі люди в тренажерному залі роблять більше ніж п'ять підходів на м'язову групу. Якщо взяти якийсь стандартний день спини у якогось рандомного відвідувача тренажерного залу, то там буде три або чотири вправи по чотири підходи, що дорівнює дванадцяти або шістнадцяти робочим підходам, що, як ви вже зрозуміли, забагато для найкращого прогресу. Чи означає це, що тепер ви маєте робити на одну м'язову групу лише тільки конкретно п'ять підходів і все? Насправді ця кількість підходів має трошки більшу варіацію. Ось, наприклад, є дуже крутий метааналіз по кількості підходів за тренування. Якщо що, метааналіз – це коли беруться усі дослідження наукові на конкретну тему, тобто на тему кількості підходів, робиться аналіз усіх результатів усіх цих досліджень і робиться якийсь єдиний висновок. Так ось у цьому досить детальному метааналізі такі висновки. Те, що за одне тренування краще робити від чотирьох до восьми робочих підходів на одну м'язову групу. Тобто для когось чотири робочі підходи за одне тренування на м'язову групу – це буде найкраща кількість. Більше краще вже не робити. А для когось вісім робочих підходів буде найкращою кількістю. Справа в тому, що всі люди різні, всі мають різну генетику і всі мають різну здатність до того, щоб відновлюватися після тренування. Тому ти можеш поекспериментувати, Почати від чотирьох робочих підходів за тренування і трохи їх підвищувати до восьми, дивлячись на те, як ти відновлюєшся після тренувань. Якщо ти переживаєш, що якщо ти почнеш робити менше підходів, ніж робив до цього, і за цього твої м'язи будуть гірше рости, то ось також є дослідження, в якому вже треновані знову ж таки чоловіки зменшили кількість підходів за тренування з десяти до п'яти, і їх прогрес, ріст м'язів та ріст силових показників покращилися. Рухаємося далі. Ми з'ясували, яка найкраща кількість підходів за тренування. Але, як я вже казав на початку відео, краще тренувати м'язові групи два або три рази на тиждень, і в науковій літературі є таке поняття, як кількість підходів за тиждень. Якщо подумати логічно, то якщо за тренування ми робимо від чотирьох до восьми робочих підходів, то якщо тренувати м'язову групу два рази на тиждень, то тижневий обсяг підходів буде дорівнювати кількості від восьми до шістнадцяти. Але такі цифри ми отримуємо, якщо думати логічно. Що нам кажуть наукові дослідження? Найкраща кількість підходів за тиждень – це від десяти до двадцяти робочих підходів. Тепер давайте підсумуємо. За одне тренування на одну м'язову групу краще робити від чотирьох до восьми робочих підходів. Тобто розминочні підходи ми не рахуємо. Якщо ми тренуємось правильно і тренуємо кожну м'язову групу два або три рази на тиждень, то за тиждень загальний обсяг підходів має бути від десяти до максимум двадцяти робочих підходів. Тобто для деяких людей десять за тиждень буде максимум, для деяких людей двадцять за тиждень буде також максимум. Я впевнений, що якщо до цього ти робив забагато підходів і почнеш тренуватись правильно і робити саме такий обсяг, про який я розповів у цьому відео, то повір мені, твої м'язи та силові показники будуть зростати набагато краще. Все це я перевірив на собі, а також на багатьох клієнтах, які замовляли в мене програми тренувань. Оскільки, як я вже сказав, дуже багато людей, майже всі роблять забагато підходів. І коли вони починають тренуватись правильно, робити ефективний обсяг підходів, про які нам каже наука, вони починають набагато краще прогресувати. В кінці хочу додати, я знаю, що багато людей орієнтуються і мотивуються саме відомими бодібілдерами або фітнес-інфлюенсерами. Але треба пам'ятати, що якщо людина вона виступає на змаганнях, то це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вона використовує стероїди. І що стосується фітнес-інфлюенсерів, то у наші часи також майже усі вони юзають стероїди. Тому якщо ти орієнтуєшся на те, як тренуються ті самі бодібілдери та фітнес-інфлюенсери, це неправильно, оскільки вони за допомогою стероїдів можуть робити більший обсяг тренувань і краще відновлюватися. Тому краще довіряти науці, науковим дослідженням, а також ти можеш довіряти мені, тому що я вже одинадцять років тренуюся натурально і все це перевірив на самому собі і розповідаю тільки про те, що дійсно працює. Дякую, що подивилися до кінця. Побачимось!